Сергій Ярошенко показує вирок Вінницького міського суду від 13 квітня 2023-го. Згідно з ним, дружину Марію визнано недієздатною. Його ж суд призначив її опікуном.
Психічне захворювання, там шизофренія, там цілий букет. Коли це в нас по вишці вдарили заболівання, почало прогресувати. Вона була пару разів в лікарні, дитина була в дитячому домі малютки, так як був на службі.
Тепер, каже, має постійно бути з дружиною та донечкою, тому і мусить звільнитися з сил 120-ї бригади тероборони Вінниччини. Дружина Марія боїться, що в іншому випадку доньку у них соцслужби заберуть.
Якщо, допустимо, його не буде коло мене, то її просто-напросто заберуть і все, і у нас доні не буде. Цього сонечка маленького. Мені може бути стати погано, може бути осіннє загострення або, наприклад, весняне загострення хвороби. І тому потрібно, щоб коло мене хтось був піклувальник. Тому що тут я можу бути адекватна, то через яке прийде время, щось случиться, якісь обострення, і все, я тоді себе не контролюю.
З 2015 по 2016 Сергій Ярошенко, розповідає, був в АТО командиром зенітного відділення ПЗРК. У ТрО вступив на початку повномасштабного російського вторгнення. Цьогоріч у серпні, коли хвороба дружини почала прогресувати, каже, написав рапорт на звільнення, отримав відмову.
Я мушу звільнитися, бо пряма небезпека. В батальйоні всі документи все збирають, і юристи, і батальйонні кажуть, що однозначно тут на звільнення цього. Коли відправляються в бригаду, тут раз повернули, то така довідка треба, то копія такого документа треба.
З проханням роз'яснити, на підставі чого не звільняють солдата Ярошенка, Суспільне звернулося з запитом до 120-ї бригади ТрО, де служить чоловік. У відповіді написали таке.
Долучені військовослужбовцем до рапорту документи, на думку військової частини, яка ґрунтується виключно на нормах чинного законодавства України, не були достатніми для підтвердження зазначеної підстави для звільнення. Пакет документів відправлено на доопрацювання до підпорядкованої військової частини, в якій проходить службу Ярошенко Сергій Миколайович.
Оказується, ще недостатньо нічого.
Підстав для звільнення військовослужбовців є чотири, пояснює адвокатка Мар'яна Слізяк. Перша – за віком, друга – коли військовослужбовцю призначають певний вид покарання, третя – за станом здоров'я або ж четверта – за сімейними обставинами. Опіка над недієздатною особою відноситься до останньої. Тож військовослужбовцю достатньо написати рапорт і додати рішення суду, що визнав його опікуном недієздатної дружини, каже адвокатка.
Підставою окремою для звільнення є встановлення опіки над недієздатною особою. Тобто документом, який підтверджує право військовослужбовця на звільнення з військової служби за такою підставою є рішення суду, яке набрало законної сили. Для того, щоб звільнитися з військової служби, військовослужбовець подає своєму прямому командиру рапорт з проханням про звільнення його з військової служби, у якому зазначає підставу для звільнення, Бажання своє чи небажання проходити військову службу у резерві, а також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, у який після звільнення його необхідно направити для постановки на облік. Якщо ж військовослужбовець надає усі документи, його рапорт розглядають і він отримує негативну відповідь, тоді таку відмову можна оскаржити в судовому порядку. Строк оскарження – 1 місяць.
Сергій Ярошенко каже, усі перелічені документи має, рапорт на звільнення подав вдруге.
Я в рапорті написав, я готов, щоб бути в резерві.
Якщо знову відмовлять, каже, піде до суду. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.